Добрий день! В ефірі подкаст «Енергія змін». У сучасному світі енергетична ефективність стала ключовим фактором для бізнесу. Зростання витрат на енергоносії, екологічні виклики і необхідність оптимізації ресурсів змушують бізнес-компанії переглядати свої підходи до управління енергією. І у цьому подкасті ми поговоримо про те, як зробити ваш офіс, ваш бізнес енергоефективним. Від вибору сучасного обладнання до впровадження розумних правильних рішень. Приєднуйтесь і дізнавайтесь, як правильно підібрати енергоефективне обладнання для вашого бізнесу і чому саме зараз це, як ніколи, актуально. І сьогодні нашим гостем є директор інженерно-сервісної компанії «Територія сервісу» Андрій Карватко. Андрій, привіт!
Доброго дня, вітаю всіх. Е, так, е, питання, звичайно, стоїть не тільки сьогодні, а стоїть вже, напевно, на протязі багатьох років. Енергоефективність, такі, це все реклама, такий бум, ми всі такі. Але вона має з собою, за, за собою немалу кількість всяких технічних рішень і саме основне рішень самого замовника, тобто клієнта або бізнесмена, який відкрив свій бізнес, і він тоді звертається до таких, як я. Тобто ми відкрили нашу фірму з моїм колегою, якого звати Роман Магас, яким ми відкрили нашу фірму у сімнадцятому році. І основним продуктом нашої компанії не було продати комусь якийсь матеріал або якусь конкретну техніку. Основним продуктом компанії ми продавали рішення. Не так рішення, а вже кінцевий продукт. Тобто людина до нас звертається і просто каже, нам потрібно зробити енергоефективну або просто систему опалення, чи систему вентиляції, чи кондиціонування. І ми надавали вже в комплексне рішення для того, щоб можна було людині не турбуватися, як воно буде працювати, і взагалі вона просто про неї забувала, з нею просто жила, їй було комфортно. Воно починалося з сервіса, підбору, точніше сервіс був в кінці, але і на протязі цього, але саме основне це підбір самої системи, яка потрібна, і в подальшому вже ми вибира-, підбирали устаткування, техніку і робили, власне, сам монтаж.
Ну, я так розумію, якщо до вас приходить бізнес, я бізнесмен, у мене є бізнес. Я приходжу до вас і кажу, в мене є офіс, чи в мене є виробництво, чи в мене є ресторан, мені потрібне рішення, щоб він був енергоефективним. Ви виїжджаєте на об'єкт і, відповідно, вже пропонуєте людині якісь рішення, правильно?
Все правильно, так. Ну, візьмемо для прикладу, там, ви прийшли, у вас є офіс. Ну, слово енергоефективне, воно там десь таке, воно далеко і дуже розмите. Ви приходите з конкретним питанням. У мене є там таке от приміщення, добре, якщо ви тільки його починаєте, що воно тільки в новобудові, і ви ще не знаєте, скільки воно буде споживати електроенергії, чи там газу, чи... Ну і точніше, електрики і газу. Ми тоді приїжджаємо на об'єкт. Перше, що ми робимо, ми зробимо такий короткий енергоаналіз, тобто подивимося, з чого воно саме приміщення збудовано, які вікна, е, який вплив там зовнішнього середовища, тобто ми маємо розуміти. Другим моментом буде, що до вас, якими ви енергоресурсами користуєтесь, тобто чи це тільки електрика, чи у вас є газ, чи у вас там взагалі централізоване опалення, хоча тут всі вже відрізняються, вже забули про це. І вже починаємо з цього моменту е, давати вам якісь рішення. Тобто нам важливо знати ваш функціонал, тобто в чому у вас полягає бізнес, що в цьому офісі буде відбуватися, чи там просто сидить ай ті-компанія, де багато серверів, комп'ютерів, і ці, та, їх потрібно більше охолоджувати, а зимою воно багато є тепла, і вам потрібна гарна вентиляція.
Потрібне охолодження.
Чи у вас просто сидить там кілька спеціалістів, у вас просто виставковий зал, там інша буде потреба в самому теплу, ну, теплу чи в холоді. З цього ми виходимо і починаємо робити вам пропозицію, тобто пропозицію самої системи. І ви вже тоді дивитесь, яка вона вам краще підходить, бо пропозиція буде не одною, а там дві-три.
По ціні і по якості.
По ціні, по, по якості, що вам краще воно дійсно зайде. Це що стосується нового приміщення. А може бути таке, що ви прийшли до мене і кажете, ну дивіться, в мене є проблема, у мене тут е, котел, як, та, я таке купив, жере як Змій Горинич, там газу багато.
Старе, не енергоефективне.
Добре, питань нема. Ми прийшли, зробили аудит тої системи, подивилися, що в ній недобре, бо, скажімо, двадцять років чи п'ятнадцять робили по, по одних таких, ну, робили так, як робили, по-іншому, та.
Одні рішення були.
Зараз ми пішли трошечки вперед з часом. Були десь якісь навчання проходять, десь якісь інновації заходять все-таки в країну, ми розуміємо це і ми стараємося підтримувати оці всі інновації, щоб дійсно ставати енергоефективнішим. Ну і ми там робимо глобально, якщо у вас там газове опалення, саме простіше, що зробити, це перевірити, чи там радіатори були правильно підібрані по потужності. Газовий котел, якщо звичайний турбований, дійсно Європа, що п'ять років назад ви почали відмовлятися від звичайних турбованих котлів, ми тільки у двадцять другому закон прийняли, щоб відмовитись від турбованих, поставити конденсаційні. Ну а він крути, не крути, тридцять відсотків газу менше споживає. Тобто головне правильно підібрати не тільки техніку, а ще й систему. Тобто якщо система є старою і, скажімо, змонтована неправильно, то на якомусь неефективному, скажімо, котлі вона гріло якимись правдами, неправдами і ніби було добре, правда споживало багато.
Чи часто таке буває? Ви зустрічаєтесь, техніка нормальна, а система сама під'єднана неправильно.
Так. Буває, просто є, скажімо, монтажники, там, ну, фірма. Фірма вже, фірма вже така штука, яка підбирає собі конкретних спеціалістів, а монтажники сам по собі, яких багато.
які там ні, ні ФОП, ні ТОВ, ні, ну, практично людина, яка з підворотні, яка просто вміє тримати два ключа, яка що не вміє робити систему опалення.
Ну, я розумію, тут якраз у вас величезний плюс, що ви пропонуєте комплексне рішення.
Так, ми пропонуємо. Саме основне, що ми даємо, що мало хто може це зробити, це сервіс. Це після обслуговування. Нема такого, що ми людині зробили об'єкт і до побачення ви собі звертаєтесь десь там кудись. Потім ми через рік там приходить повідомлення, якщо потрібно інтернет-розсил, ну, розсилка смс, або там нагадую людині дзвінком, що вам потрібно обслужити чи той котел, чи тепловий насос, чи навіть кондиціонер, якщо людина забула. Ну, ну, зараз навіть не про нас, зараз про систему йдеться справа, розумієте? Прийшов якийсь там собі дядько, який сказав, що вміє робити, ви повірили йому, бо він сказав, що він буде дешевше, ніж інша компанія. На око прижмурився, каже, тут буде отака батарея, тут буде така. Ви ніби, воно рукою потробували, ну воно гріє.
Без відповідних розрахунків.
Ну і все, але чи воно добре працює, ну ніхто не знає, бо ви теж не знаєте, як воно має бути. Тоді ми робимо, коли вже після такого монтажника прийшли, ми робимо перерахунок, дивимося, скільки кіловат має, ну це довга історія, ми не вкладаємося в цей подкаст, але перераховуємо, кажемо, чи є проблема, чи нема, малюємо вам її вирішення і працюємо.
Ну, зрозуміло. Далі ви здаєте об'єкт і ви якось маєте договір з людиною і маєте, відповідно, потім сервісне обслуговування.
Так. Так, договора з людиною вкладаємо, ну, в довільній формі, тобто ми з вами домовляємося, у нас є договір, звичайно, наші договори є стандартні, ви їх перечитуєте, якісь умови ми додаємо, якісь забираємо. Е, є певні види систем, на які ми даємо п'ять років гарантії на саме виконання робіт. Є певні види систем, які даємо три роки на виконання робіт. Звичайно, на самі там основні там, теплові насоси, котли чи кондиціонери дає гарантію виробник. І саме важливе, що в нас є, у нас є договори з виробниками, де ми є фактично фаховими спеціалістами в їхній, в їхній техніці, яку ми можемо і маємо право обслуговувати. Тобто сертифікація.
Сертифікація.
Сертифікацію робить держава, а спеціалістів підбирає собі виробник. Тобто виробник приходить до нас, зв'язується, каже, чи така, чи ми знаємо, що ви є фірма «Територія сервісу», чи ви хочете з нами працювати. Ми також дивимося, щоб не буде якийсь китайський виробник, якого ми нічого не знаємо, і підписуватись під нього, його сервісувати. Не хочемо. Тобто ми сервісуємо в більшості такі від, більш відоміші бренди, там Vaillant, Viessmann. І, та, перевірені, в нас є багато, є і з дешевшого сегменту, і я просто вам назвав там пальму першості Bosch, Buderus, Vaillant, Viessmann.
Перевірені.
Розумієте, їх всі знають і всі би так, ну вони дорожчі, є дешевші, ми також їх обслуговуємо. І взагалі ми стараємося е, ставити те, що ми обслуговуємо, тобто, щоб людині не створювати цього дискомфорту. Ми змонтували, ми обслужили, І людині нічого більше не потрібно. Тобто вона знає, що в будь-якому випадку, неважливо, який монтажник в неї монтував, вона може звернутися, диспетчер підніме трубку і скаже, дайте мені спеціаліста, щоб обслужив систему. І до неї поїде цілком інший сервісний інженер.
Ну, я так розумію, що людина приходить до вас з якимось питанням, а ви закриваєте питання у повному обсязі. Тобто, треба зробити систему від, е, першого, від е, першого джерела, так, від котла і до...
Ну, як любить казати мій партнер, під ключ. Я не дуже люблю це слово, але ну, та, воно так є, в народі так говорять. Я, так як я казав, кажу, ми люди, несемо людям в домівку чи в офіс радість і комфорт. Тобто людина один раз з нами попрацювала і забула про те, що в неї є якась система. Тільки наша смс-очка або дзвіночок нагадує їй про те, що вам потрібно обслужити. Ну, все класно, казково, звичайно, поломки бувають, не буває такого, що жодної техніки не ламається. Немає жодного виробника, який би не давав браку. Тобто забудьте про те, що ви купили, і та, є хороші якісні виробники, які відсоток мінімалізований. Є виробники, яких більше, але він є. І коли все добре, тоді все добре. А коли вилазять якісь от такі, скажімо, сервісні питання, тоді людина, розумієте, вона ж на емоціях, вона розуміє, що вона заплатила гроші, вона хоче, щоб то працювало. І тут головне вже в цьому полягає сервіс і професіоналізм. Тобто людина дзвонить, каже, в мене біда, в мене щось сталося, там, чи при виключенні світла щось було і таке. Добре, ми їдемо, ми робимо, ми за це відповідаємо. У нас були випадки після відключень світла, європейська техніка не була пристосована до цього, що буде виключатись кожні дві години. І горіли компресора. До речі, в деяких там, я просто не хочу рекламувати якогось там виробника, але виробник, ми до нього звернулися, він його нам повернув, ми безкоштовно людині замінило. Приємне здивування клієнта було дуже помітно.
Це дійсно рівень, і я розумію, що з вами хочеться працювати. Давайте ми зачепили вже енергії, питання вимкнення енергії. Як ви працюєте з вимкненням енергії, що ви пропонуєте людям, коли вони звертаються до вас? От в нас виробництво чи в нас офіс, ми хочемо, щоб все працювало стабільно. Що ви пропонуєте?
Ну, самі розумієте, коли виключають електроенергію, працювати стає важко, тобто більшість людей не працює, коли її виключають. Що може нам допомогти? Поки що аналогів якимось там EcoFlow, безперебійників або генераторів ми не знайшли. Тобто ми не можемо, тут постачання електроенергії у нас децентралізовано. Ще хіба хтось з людей має свої сонячні станції. Тобто, але вони, ну, коли приходить там зима, осінь, вони менш ефективні. Ну, це я зачіпати не буду, бо я в цьому не сильний професіонал, так скажемо зразу. Який там коефіцієнт віддачі тої електроенергії, коли хмарність висока.
Але тим не менше, коли ви маєте, скажімо, офіс на газовому котлі, ви можете скористатися звичайним безперебійником і простим там акумулятором, і він забезпечить вам там шість годин безперебійної роботи газового котла. Ну, газовий котел мало споживає електроенергії. Там сто двадцять, сто вісімдесят ват, шістдесят, залежно в якій він потужності там буде, ну, в якому він етапі роботи знаходиться. З кондиціонерами і з тепловими насосами важче. Тобто все залежить, звичайно, від об'єму, який треба виконувати роботу. Тобто, якщо велике приміщення, ну, безперебійником не обійдеться, треба ставити або дуже велику кількість цих акумуляторів, або просто вийти генератор, вмикаєте генератор. Та, звичайно, генератор також має бути сертифікований і здешевлювати їх не рекомендую, бо є багато таких моментів, що і генератор горить, і сама техніка горить, і обладнання.
І обладнання.
Благо, якщо це згорів там котел, і не котел, а, скажімо, якийсь запобіжник, він коштує невелику суму грошей. Ну, якщо це горить інвертор в тепловику або кондиціонері, він коштує двадцять, тридцять, п'ятдесят і пішло тисяч гривень. Якось отак. Так що будьте уважні до підбору генераторів.
Ви допомагаєте людям підібрати правильні...
Е, дивіться, ми не займаємося генераторами. Ми, ми маємо, там, скажімо, партнерів, які можемо їх порадити, і там, до них можете звернутися, вони вам більш кваліфіковано. Це, це просто всім займатися просто неможливо.
Ну, все правильно. Ви просто знаєте людей, які можуть порадити.
Так.
В цьому якби...
Єдине, що можна при виключенні електроенергії, як каже там наша влада, ви маєте максимально утеплитись. Так, дійсно гарно утеплене приміщення вам забезпечить зимою тепло.
От якраз це було і наступне питання енерго, е, як то, енергозбереження самого приміщення, наскільки важливо у вашій роботі.
Е, збереження. Ну, воно, це є перший номер, що, що потрібно при будь-якому підбору техніки. Тобто неважливо, наскільки крута у вас техніка, ви можете заплатити там багато грошей і е, гарно, класна там фірма, яка встановила цю техніку, але якщо у вас е, погане, ну, утеплення приміщення, воно зводить на нівець всі зусилля ваші. Тобто, перше, це має бути гарно утеплене приміщення, там вікна, які не через які енергоефективні, також там енергозберігаючі склопакети, ну це все інше. Але ну і є ще один момент. От, допустимо, ми включили опалення, гарно нам тепло, нам стало душно, ми відкрили вікно. Всі наші кіловати тепла, і в цих кіловатах вкладена кожна копійочка, вилітають в атмосферу, ми гріємо вулицю.
І вихід є.
Вихід ставити рекуператор, тобто, розумієте, рекуператор, є рекуператори для малих кімнат стінові. Ми там співпрацюємо з такою компанією Прана, до речі, дуже класні, і ми... Я не думав колись, що воно може бути настільки ефективне, але воно мені особисто сподобалось. Це що стосується малих там офісів, там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят квадратів. Це в стіну вкладається просто маленький рекуператор, і він працює. Звичайно, люди, люди не мають очікувати ефекту, що хтось бігає і м'ятні листочки по приміщенню розкидає. Він просто тихо робить свою роботу. Тобто вже вам плісняви не буде, свіже повітря буде. І за рахунок, там в кожному рекуператорі є теплообмінник, за рахунок підігрітого в приміщенні тепла, воно проходить через теплообмінник. З вулиці, з іншої сторони, проходить свіже повітря, яке набирає тепло, тепло і вже повітря підготовлене. Тобто ви не втрачаєте кількість е, тої теплової енергії. Ну, одним словом, воно вигідно.
Одним словом, ми маємо свіже повітря при невитраті тепла е, у вікно.
При зменшенні, витрата завжди, звичайно, є, але вона в кілька відсотків там зменшена, тобто ви економите там сорок відсотків фактично на опаленні. Ну, це є маленькі, є вентиляція, взагалі вентиляційні системи, вони так, також економлять при правильному використанні. Тобто у вас є та сама, там є великий, тільки більш промисловий рекуператор, і ви через нього працюєте. Також, ну, вентиляція так також може і обігрівати, але це вже ви під'єднуєте чи тепловий насос, чи нагрівник від там газового котла, чи навіть від твердопаливного. Він може працювати і тепло може там рухатись по, по вентиляції, перепрошую. Тобто розмаїття систем величезне. Самі ви не підберете рівноцінно мало, ну нічого не скажу так, але дуже мало, тому що просто читати багато статей в інтернеті воно вам не поможе, вас, ви не зможете конкретно зрозуміти, що би вам було ефективніше і вигідніше.
Ну, відгуки в інтернеті, вони завжди трішки суб'єктивні. А можна навести кейс, от е, один практичний, реальний кейс для якогось конкретного об'єкта?
Ви маєте на увазі по побутовому чи по якомусь...
На ваш вибір.
Ну, класно. <laughs> Дивіться, ми кейс. Що мені сподобалось дійсно, що ми робили, такий був з іншої області в час війни переїхав один завод до нас у, на Західну Україну, і ми йому виконували систему опалення. І ми, під, ми дійсно підраховували, скільки буде коштувати його на газі, а, тобто на газових котлах, тому що твердопаливних вони категорично відмовилися, сказали, що там не буде кочегара і цього всього, їм багато мороки з тим. І в один момент зупинилися на теплових насосах. Це фактично був перший об'єкт такого промислового рівня, який працює на електриці, на теплових насосах. І в підрахунку, підрахунку, якщо б це був навіть не газовий котел, бо з газовими було трошки важче вирахувати, було б це на електрокотлах великих, воно споживає десь у чотири з половиною рази менше електроенергії, чим би це були звичайні електричні котли.
Угу. Тобто тут вже енергоефективність якраз ми її бачимо.
Так, про саму систему опалення, ну, можна багато розказувати, але тут не важливо, чи це буде там підігрів підлоги, чи це будуть фанкойли, чи це будуть радіатори. Головне їх правильно підібрати. Але сам замовник, ми вже там, він вже другий рік, і ми ходимо, їздимо, їх обслуговуємо, дивимося. Він каже, він задоволений дуже розходом самої електроенергії.
Ну і обслуговування так само ви йому забезпечуєте.
Та ми забезпечуємо просто в перші роки обслуговування, звичайно, мінімальне, бо там нічого не виходить з ладу такого ще, бо є розхідні матеріали, які там виходять з ладу, тобто якісь там, ну, не хочу технічними термінами просто забивати ефір.
Але, як правило, перших там чотири-п'ять років е, і чистка, не, ну, чистка завжди потрібна. Тобто фільтри, і це все завжди треба очищати, бо вони реально знижують ка пе де самої системи.
А чи берете за обслуговування не вашої встановленої системи?
Е, беремось. Так, беремось, бо просять, ми обслуговуємо державні підприємства, ми обслуговуємо Інститут нафти і газу, ми взялися обслуговувати там котельні старішого такого, добре старішого зразка, але кажуть, нам треба, щоб вони працювали. І там ми виконували ті роботи вже другий рік, в принципі, працюють, не жаліються. Теплові насоси. Теплові насоси дуже багато монтажників є, що їх поставили, але ніхто їх не обслуговує. Тобто у випадку заміни навіть якогось там компресора чи фреону, чи ще чогось, більшість е, немає цього, немає устаткування, немає можливості. Е, ще зараз просто люди дзвонять, питають. Ми, до, до речі, ми орієнтуємося на запит людей. У нас е, просто за наших сім років на сервісі більше п'ятнадцяти тисяч абонентів, розумієте? Люди дзвонять, питають, що нам, а ви там не робите там чистку системи опалення? Та ні, не робимо, але скоро будемо робити, бо вже дуже частий такий запит пішов. А можна промити там теплообмінники в котлах? Ну, не можна було, але вже можна. Тобто ми йдемо по запиту людей, і якщо вони дійсно звертаються, ми стараємося, стараємося це робити, бо ну, це ж теж бізнес, це так само, це, це, це так само, і, ну, і людям добре, бо, бо інші ніхто не хоче це робити.
Однозначно так.
Якось так.
Поділіться конкретною порадою чи порадами, як малим бізнесам стати енергоефективнішими за якихось, з якимось обмеженим бюджетом.
Ну, наскільки обмеженим бюджетом, я не можу сказати конкретну цифру. Але що би порадив тим, хто е, тільки заходить в якісь нові там виробничі приміщення чи офісні приміщення, звертайтесь до професіоналів, тобто до виконавців або продавців, тих, яких є принаймні якісь е, зобов'язання, і укладайте обов'язково договори. Тому що техніка серйозна, немало коштує, і потім спитати буде ні з кого, якщо ви просто візьмете звичайних собі таких пересічних з підворотні. Другий момент, якщо ви вже маєте якийсь гіркий досвід, тобто або купили приміщення, або там якось, ну, якось воно вам дісталось в тому, що воно багато споживає, запросіть нас, запросіть інші компанії, просто не буду конкурентів рекламувати, які можуть зробити якийсь енергоаналіз і щось вам порадити. В такому плані. Ну і що хочу сказати, на такому економити трошки важко, тобто ви тут не платите за енергоефективність, ви в неї вкладаєте, тобто вона не є миттєвою за місяць. Ви маєте, вона окуповується, так.
Але вона окуповується.
Ви просто попросіть ту компанію, скажіть, от я хочу там, у мене був газовий котел, припущу, я хочу, от всі говорять по теплові насоси, бо це зараз так нашумівша така штука.
Е, то скажіть, будь ласка, ви можете запропонувати? Так, можемо. А за скільки часу він мені окупиться? І це можна підрахувати, та з похибкою там в п'ятнадцять десь відсотків, ну десь так приблизно ми рахували. Але ми зможемо підрахувати там за три, за п'ять, за сім років ви вийдете, тобто цю вартість ви відіб'єте. І там вже інші роки ви будете працювати фактично набагато дешевше. Ви спитаєте, скільки тепловий насос працює, та? Ну, мінімальний термін експлуатації десять років. Тобто і більшість виробників десять років на нього закладають якісь там гарантійні зобов'язання. Якщо навіть не на цілий виріб, то на певні його частини, тобто на компресор чи на інвертор. Тобто на самі дорожчі частини, які в ньому є.
Тобто, якщо я купляю дорогу техніку, вона мені в будь-якому випадку окуповується. Питання тільки, е, наскільки швидко.
Е, та, тут питання правильного підбору по потужності, бо від цього так само ціна залежить, і правильної, е, якби, правильної експлуатації.
Зрозуміло. Ну і, е, можливо, був у вас якийсь цікавий чи е, веселий випадок, чи якийсь курйозний момент у, е, ну, мабуть, вони були.
Так, звичайно.
Поділіться чимось.
Ну, звичайно, моментів є багато, курйозних і, не скажімо, веселих, але не, не всіх можна розказувати на загал. Але найкурйозніші моменти – це як ми використовуємо самі технології інноваційні по енергозбереженню. Скажу так чесно, як кумовство в державі, так кумовство всюди. І першому, кому саме ефективно щось продаємо, це, звичайно, куму, брату, свату. <laughs> Так, і я пам'ятаю, як сьогодні, коли перший конденсаційний котел десь років, напевно, дванадцять тому ми ставили на стару систему опалення, я своєму куму. Привіт, Мар'ян. <laughs> Поставили, і ми дійсно були, ми, ми, він спеціально засікав, ну, куби газу, які споживав той котел. І ми його замінили на новий, на, нічого не міняли, просто замінили котел, бо старий вийшов з ладу. І ми дійсно були приємно здивовані, коли ми отримали рівно тридцять відсотків різниці. Рівно тридцять. Ми такі ще були, ну, що так можна? Ну, оказується, можна, так. Ну і так само з, з першими тепловими насосами ми так само ставили фактично родичам, бо звертаються хто? Люди, які вам довіряють. Тобто люди довіряють, кажуть, порадь. І ти, ну, ти вилазиш зі, як то, зі шкіри, аби тій людині не допомогти дійсно. Ставимо десь там, можна сказати, пробуємо, щось експериментуємо. Да, так, звичайно, як воно дає свої успіхи, і ми не пожаліли про те, що ми пішли в ногу часу, що ми працюємо.
Одним словом, все починається з кума. <laughs>
Ну, не все, але багато чого, з чого з ним іде надалі.
Що можете сказати на завершення?
На завершення хотів би додати, що е, звертайтесь до професіоналів, е, не економте, а вкладайте, як то кажуть. І все буде Україна. Дякую.